Сьогодні Бог кладе мені на серце говорити саме про причастя. Для наших друзів, які вчора заключили заповіт з Богом, я думаю, буде це особливе служіння. Ми його називаємо причастям, але ви знаєте, що деякі люди, невіруючі, або ті, хто тільки-тільки починають свої шажки к Богу, то вони дуже часто сприймають це служіння як просто якийсь символічний ритуал, там, не знаю, якийсь обряд. Просто не такий матеріальний. Але віруюча людина, яка примирилася з Господом, яка визнала Бога своїм Спасителем, далі вона покаялася перед Ним у своїх гріхах та прийняла святе водне хрещення, тим самим заключивши заповіт з Богом, ця людина, вона або одразу має, або приходить до того, що це глибоке поєднання того, що здається само по собі взагалі несумісним. І я хочу, щоб ми зараз з цим розібралися. Що це, що це означає? А, мабуть, хтось думав про це, мабуть, хтось не думав, але у причасті з'єднуються деякі важливі речі. І вони, на перший погляд, здаються несумісними. Про що я говорю? Дивіться, у причасті з'єднується видиме і невидиме. З'єднується людська сторона і божественна сторона. Щось дуже просте і неможливо. Сьогодні ми будемо тримати в руках хліб та вино. І водночас ми будемо торкатися з вами вічного та небесного. Ми можемо матеріально легко з вами взяти шматочок хліба, взяти ковток вина, але ви знаєте, що стати учасником або долучитися до тіла і крові Ісуса Христа самим по собі це неможливо. Без Божого откровення, без дії Святого Духа для нас це неможливо. Тому причастя – це дія, яка вміщає в себе земне і небесне, просте і неможливо, людське і божественне. І друге – це не просто релігійний акт, це міст між грішною людиною та святим Богом. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами прочитали один текст. На перший погляд, він здається дуже важким, але я хочу, щоб ми сьогодні спробували а, подумати, що ж там зашифровано і яким чином сьогодні ми повинні відноситись до цього служіння. Читаю. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам. Кажу як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом.
Погляньте на Ізраїля за тілом, тобто фізично. Хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника? То що ж я кажу? Що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні. Але те, що жертвують язичники, вони демонам жертвують, а не Богові. Я ж кажу, я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Ви не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Ви також не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи будемо ми викликати ревнощі в Господа? Невже ми сильніші за нього? Все мені можна, але не все на користь. Усе мені можна, але не все будує. Отож, ми з вами зараз говоримо про якийсь фізичний акт цього причастя, як обряд. Але ми бачимо, він, як він відбувається, ми знаємо навіть його послідовність, багато хто з нас. Але за ось цією просто матеріальною формою, фізичною формою, формою прихована дуже важлива духовна суть. Ми бачимо, що є таємниця, яка відкривається не фізичними очима, а духовними очима, тобто духом. Так само в Ісусі Христі, коли Він жив тут на землі, поєднувалось Боже і людське. Він, ми знаємо, на сто відсотків був Богом, і так само на сто відсотків Він був людиною. Тому і написано, що Він був сто відсотків Сином Божим і Сином людським. Оп. Текст перше Тимофія три шістнадцять. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в ньому, в нього повірили у світі, він вознісся у славі. Ми бачимо, що Ісуса при житті дуже часто люди сприймали по-різному. І я хочу, щоб ми згадали, яким чином Ісуса рахували, або хто такий був Ісус. Ми знаємо, що одні вважали його сином тесляра, інші казали, що це пророк, хтось говорив, що це вчитель, хтось дивився на нього як на цілителя. А хтось бачив в ньому Месію. І один з таких був Петро. В них була така трошки перепалка, і коли Ісус Христос запитав їх, ось прочитаємо, кажу, каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів йому і сказав, блажений ти, тобто щасливий Симоне й сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Іншими словами, Ісус хоче сказати Петру, що це не його логіка, це не він прийшов до цього, це не якось пазліки склалися в його голові. Ні, це було Боже откровення – побачити в людині самого Бога.
І це диво сьогодні в причасті, воно відбувається знову і знов, коли ми з вами приходимо до цього е, служіння причастя. В історії Ізраїлю ми знаємо, що було чимало моментів, де Господь являв себе зовнішньо. Пам'ятаєте стовп вогняний для Авраама, не для Авраама, для ізраїльського народу. Далі, далі що було? Мана з неба, теж для ізраїльського народу, скинія зібрання. Всі ці речі, вони були зовнішнім проявом. Але справжнє благословіння для народу приходило тільки тоді, коли їх серце, не зовнішнє, внутрішнє, було, по-перше, повернуто до Бога, було готове слухати Бога і підчинятися самому Богу. Тому ми можемо зафіксувати, що сьогодні причастя – це зовнішній акт, так, але Бог через це зовнішнє шукає нашого внутрішнього відгуку. Одна з таких історій – це Никодим. Никодим був вчена, вчена людина, знавець закону. І ось він, він приходить ввечері до Господа таємно, і він задає йому якісь запитання. Можливо, навіть він прийшов з якимись душевними такими м- складностями або з душевними проблемами. Ісус йому каже, дивіться, він каже, що тобі потрібно народитися згори. На що Никодим не одразу зрозумів, він каже, як це я, похила, пох, людина похилого віку, маю ну, зайти в утробу матері і знову якось народитися. На що Ісус йому пояснює. Він каже, дивись, те, що народжене від плоті, є плоть, а те, що народжується від духа, є дух. Якщо ми дивимося на себе, ми сьогодні живемо у плоті. Тобто ми розуміємо, що через, через те, цей текст, що друге народження, воно не наша справа. Це може зробити тільки Дух Божий, і ми залежні від Нього. Іноді нам, як людям, дуже часто хочеться контролювати, в принципі, все в нашому житті, і доходить до того, що ми не тільки контролюємо свої почуття, а ми намагаємося контролювати свою віру, і доходить до того, що навіть свою святість хочемо контролювати. Але є щось в нашому житті, що можливо лише через Божу благодать. Не все нам можливо, це важливо розуміти, що тільки Дух Святий дає глибоке усвідомлення того, що відбувається за цим причастям. Це не магія, це не автоматизм і це не традиція. Це Божа дія, це важливо, це Божа дія в серці віруючої людини. Так само і в причасті, дивіться, ми, ми робимо дуже прості речі, але справжнє з'єднання, духовне з'єднання, відбувається завдяки Богу, від Бога. Ми робимо якісь речі, просто взяли хліб, взяли вино, але духовне з'єднання робить саме Бог. І ви знаєте, що через це ми сьогодні потребуємо не просто знання про форму причастя, або як проводити причастя, або як одягатися на причастя і так далі. Ми потребуємо сьогодні живого дотику Бога до нашого серця.
Коли Бог створив людину, ви знаєте, що Він наділив її п'ять, ми знаємо їх, п'ять органів сприйняття, сприйняття видимого. Але було що ще у людини. Хто підкаже, що було ще? Да, Бог вдихнув дух в людину. І через дух цей вона могла спілкуватися з Богом. Тобто, ми можемо зафіксувати, що в Едемському, в Едемському саду, дякую, в Едемському саду не було прегради між видимим і невидимим. Чому? Звідки ми це беремо? Тому що в Буття написано, що Господь спілкувався з людиною у прохладі дня. Але щось пішло не так. Гріх, саме гріх, це їх вибір зробити так, як зробити проти того, що каже Ісус, е, вибачаюсь, те, що каже Бог. Таким чином, це, це, з'явилася ця прірва. Гріх зруйнував цей міст між духовним, видимим і невидимим. Духовне в людині, воно в той момент було уражене, і людина перестала бачити і чути невидиме. Але через багато років Господь посилає свого Спасителя, який Ісус Христос, Він стає посередником, Він наш новий міст, незламний, непохитний міст від людини до Бога, саме через нього. І це тільки мог зробити Він. І ви знаєте, що дуже часто ми про це не думаємо або просто ігноруємо. Дивіться, це все зробив Ісус не завдяки своїй гордості, не завдяки самовпевненості, не завдяки своїй силі могучій, божественній і так далі. Він зробив це, по-перше, через смирення, по-друге, через послух і, по-третє, через жертву, через страждання. Це прийшло. І Павло дуже гарно розумів ці речі, тому він написав, адже душевна людина, вона не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство. Вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її, сам ніхто, її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа? Хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Сьогодні нам як ніколи потрібно внутрішнє оновлення. Ми потребуємо Божої дії, щоб брати участь у причасті, перше, гідно і, по-друге, духовно. Щоб це не стало або не залишалося для кого, для когось просто лише зовнішнім таким ритуалом. Бог творив нас не для, для, Він творив нас для існування в матеріальному всесвіті, але також і для того, щоб ми могли спілкуватися з Ним. І причастя – це момент, коли на землі, у нас, на грішній землі, ці два світи, вони поєднуються. Уявіть собі, саме в служінні причастя вони перетинаються. Коли ти у вірі долучаєшся до Христа, ти входиш в ту повноту, яка людина мала в Едемі, там, в безгрішному Едемі.
Але все так легко тільки на словах. Якщо ми беремо наше життя, то ми, знаєте, з чим стикаємося? З двома проблемами в нашому, в нашій, в нашому житті. Перше, це ми забуваємо, і по-друге, ми звикаємо. Ці дві глобальні проблеми слабкості у людини. І Бог, знаючи цей, ці слабкості, знаєте, що він робив для свого народу? Він завжди в своєму старому заповіті, він часто давав знаки. Знаки були через каміння, вони ставили каміння, потім були свята, потім були пам'ятки якісь різні. Для чого це робилося? Для того, щоб народ не забував, як Господь в той чи інший період їх зберіг, їх накормив, і ще багато деталей, які він зробив. Тобто, яким чином саме Господь прославився. Після того, як Христос пішов туди на небо у славі, ви знаєте, що Він так само залишає для нас знак. Він каже, ось хліб, ось вино. Це творіть на мій спогад. Це його слова. Причастя – це для нас, по-перше, це нагадування. Це момент, коли ми з вами можемо і маємо зупинитися і згадати. Увійти серцем, можливо, духовно, на ту Голгофу і побачити всю цю картину. Побачити весь цей жах, який відбувся за Ісусом Христом. Побачити і подумати, якою ціною кожен з нас був викуплений. Але коли людина звикає, знаєте, що вона втрачає? Трепет перед Господом. Ми втрачаємо трепет. Але Ісус кожен раз, Він хоче, щоб не ось ці дві речі були, забуваємо і звикаємо, а щоб ми приймали це з любов'ю, з подякою та з трепетом. Це Його бажання для кожного з нас. В наш час дуже все прискорюється, і ми, в принципі, звикаємо до будь-яких речей дуже швидко. Але Христос нас сьогодні закликає не просто до поверхневого ставлення або досвіду, а до глибокого оновлення серця. Ісус дивиться на те, що в тебе в серці, а не в то, як ти одягнений, або в то, як ти там, не знаю, молишся, не молишся, посміхаєшся або сумуєш в цей момент. Причастя – це не обов'язкова програма раз на місяць, ми це розуміємо. Це запрошення нас з вами згадати і поклонитися Богу знову і знову. Також причастя – це акт спільності. У цьому тексті, який ми читали, дивіться, є дві речі. По-перше, чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Тобто, я про це, чесно кажучи, не, не завжди думаю, але мені чомусь часто так здається, що причастя – це про щось самостійне.
Ну, це ж я там відокремлюсь від усіх, молюся Господу, там, вибачаюся і так далі. Але ви знаєте, що Божа місія для причастя була саме в тому, щоб ми розділяли цей хліб і вино не на самоті, а у єдності, в тілі Христовому. Зараз ми це побачимо. Тобто ми стаємо з вами учасниками. Ось чому ми всі приймаємо тут, а не по домівках. Тому що Христос хотів, щоб ми ставали всі разом учасниками, щоб ми з'єднувалися з Христом і водночас з'єднувалися всі разом. Причастя, воно об'єднує. Да, це таємне, таємниче духовне злиття. Але текст говорить наш сьогоднішній. Оскільки є один хліб, то ми з вами, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося тим самим одним хлібом. Господь не покликав нас розривати цю єдність, не відокремлюватись у причасті, а навпаки, шукати один одного, збиратися один з одним для того, щоб згадувати разом, щоб цей акт був, він був спільним. Це момент, коли ми свідомо ем, приймаємо Його жертву і кажемо або визнаємо, що Господи, я належу тільки Тобі, Тобі, я частина Твого тіла. Причастя – це у всьому цьому, дивіться, <clears throat> що Господь хотів, щоб причастя спільне наше, воно було в чистоті. Це такий дуже крутий фактор, який я замітив на строках цих, цих віршів. Що Господь хоче, щоб не просто ми зібралися, помолилися разом, прийняли і пішли по домам. Він хоче, щоб в нас були чисті відносини. Тому ми дуже кажемо, дуже часто кажемо, перевір своє серце перед причастям. Можливо, це час, коли варто відкинути образу. Можливо, це час, коли варто примиритися, відновити єдність із ближнім, відновити, відновити спілкування з тим, кого ти, можливо, не поважав до цього або взагалі образив. Бо ми з вами одне тіло, і тим самим Христос хоче, щоб ми робили це в повній святості і чистоті. І далі Ісус каже: «Я не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли питиму новим у царстві Отця мого». Найглобальніший пункт – це причастя, це не тільки про страждання, але це ще про проголошення майбутнього. Дивіться, причастя – це не лише згадка про минуле, це проголошення майбутнього, це обіцянка, що попереду нас чекає небесна вечеря. Це буде весільний банкет Агнця. Це радісно, тому можна <laughs> посміхнутися. Але я хочу, я про це, чесно кажучи, не думав, поки не взяв цей текст. Ну, чомусь так я пропускав цей, цей момент. Дивіться, Я не думав про те, що для кожного з нас або для нас усіх сьогодні це може бути остання вечеря. Особливо в той час, який ми живемо. І це не про грусть, це про радість, тому що якщо сьогодні буде останній раз тут на землі, то завтра буде там, в небі, на весільному банкеті цього Агнця. Тому це проголошення живої надії. Причастя – це, іншими словами, це міст між стражданнями Голгофи і майбутнім славетним часом, в якому ми будемо жити. Брати і сестри, як висновок і заклик до молитви я хочу залишити декілька речей. По-перше, я думаю, що важливо розуміти, особливо в сьогоднішній день, що все, що ми маємо з вами, це тільки завдяки Христу. Це тільки завдяки Голгофі, це тільки завдяки тому, що Ісус пішов, його ніхто не заставляв. Він самостійно прийняв це рішення йти для того, щоб спасти кожного з нас. І якщо сьогодні ми стоїмо з вами тут біля хліба і будемо його ламати всі разом, ми робимо це тільки тому, що є за нас розп'ятий Спаситель. І тому цей акт – це не просто про фізичний зовнішній обряд, це про духовне поклоніння, це про подяку, це про проголошення великої перемоги. І коли ми сьогодні живемо в грішному тілі, так трапляється, що ми розуміємо, що ми недостойні. Самостійно прийти до цього ми недостойні. По-чесному, якщо проаналізувати себе, то розумієш, що ти взагалі недостойний. Я хочу, щоб ми запам'ятали три речі, які впродовж цієї Біблії вони повторюються. Якщо сьогодні ти в боротьбі, то знай, у Христі є сила для перемоги, сила для Якщо ти сьогодні слабкий, то у ньому є благодать. І якщо ти сьогодні сидиш і в тебе холодне серце до всіх цих речей, то проси, щоб Дух Божий сьогодні оновив або запалив знову цей трепет перед Ним. І щоб сьогодні під час цього акту, хліболамання, причастя, щоб кожен з нас міг в серці сказати: Господи, все, що я маю, це, по-перше, це Ти. Господь зробив все. Господь є всім для нас. Хочеш ти чи не хочеш ти, але Він є всім для нас. Все, що Він посилає, це тільки від нього. від Нього. Тому дуже, дуже правильно буде сказати йому: очисти мене, освяти мене, допоможи мені згадувати і не звикати. Я дякую тобі за хрест, я дякую тобі за Голгофу, я дякую тобі за тіло і за ту пролиту кров. Я дякую тобі за твою перемогу. Схилимося перед Богом у молитві і давайте ми будемо просити, щоб Його сьогоднішня благодать, щоб Дух Він оновив наше серце. І щоб причастя воно стало актом поклоніння, єднання, оновлення та живої майбутньої надії.